Наявність храму перед будинком людини, перед її очима пробуджує, духовно налаштовує, виховує. Якщо є храм, людина починає по-іншому себе вести, стає краще. Ці слова написані в одній із статей на сайті Іверського храму. Громада Іверського храму на чолі зі своїм духовним наставником продовжує будівництво храму на 4-му мікрорайоні. Місце для храму було обрано і замовлено Господом. Тут знаходиться лікарня. Священиків викликають сюди щодня служити молебні про здоров'я, соборувати, сповідати і причащати хворих, які перебувають на лікуванні. Роботи потихеньку йдуть. Засобів, звичайно, не вистачає для швидкого завершення будівництва. Але це далеко не єдиний клопіт громади. Велику увагу парафіяни з отцем Іоанном, настоятелем храму, приділяють соціальному служінню, благодійні обіди, пастирське служіння в лікарні, заняття в недільній школі з дітьми.
И звенели тополя, частый звонкий ручеек и красивый мотылек.
На приході склалася добра традиція – ділитися радістю в дусі, кому її найбільше не вистачає, з пацієнтами лікарні, малозабезпеченими, людьми похилого віку та самотніми людьми, родинами, де є діти-інваліди, безпритульними, а також з багатодітними сім'ями. Тут роздають подарунки, продовольчі пакети для нужденних. Не припиняється робота лікарняної каплички на честь святого Луки. По п'ятницях там проводять молебні та акафисти. Тут можна придбати ікони, молитовники, отримати водохресну воду, помолитися, поставити свічку. Те, що вкладено в людину з дитинства, є базисом усього її подальшого життя, впевнені керівники недільної школи. Якщо закладені основи моральності, співчуття, благородства, чесності, то можна сподіватися, що це збережеться і примножиться. У школі вчать малюків складати пальчики для Христа, пояснюють, чому не треба відволікатися на молитві, виховують їх волю, допомагаючи відмовитися в пісний день від ласого шматочка. Ми постараємося зробити все, щоб кожне заняття в нашій недільній школі стали для дітей яскравими і незабутніми, кажуть педагоги недільної школи. Без допомоги інших людей, звичайно ж, ми навряд чи щось зробили, вважає отець Іоанн. Православна парафія відчуває величезну підтримку з боку єпархіального управління, більш старшого і досвідченішого духовенства міста. Допомагає і голова адміністрації міста. Вдячна громада і всім парафіянам, які не шкодують для створення храму ні часу, ні сил. З давніх часів живе в нашому православному народі благочестива традиція пожертвувань на цеглу або на брус для церковних стін. З цим добровільним внеском на храм пов'язана сугуба молитва за рідних і близьких, як живих, так і померлих. Кожна колода, вкладена в стіну храму, який будується, це молитвений глас чиєїсь душі, що прославляє Бога. Коли-небудь зібрані працями багатьох людей стіни храму піднесуть молитву до Господа і будуть увінчені животворящим Хрестом.
Якщо не будувати храми, в дитсадки ходити скоро буде нікому.